Ладно, проїхали. Фари в нас в гарному стані, поліровані, гарненькі, рівненькі. Так само по кромці все гарно. Є дрібні сколи по фарі. Гарненько. Де не побито, не запісочено. Бампер в гарному стані. Рішоточка ціла. Тут лак гарний. Є дрібні сколи, не без того подряпинки такі о. Така історія. Так, гальма в нас в гарному стані, колеса гарні, диски гарні, не забордюрені. Так, двадцять два дев'ятнадцять, дев'ятнадцятого року резина. Зеркала гарно. Тут по вм'ятинах поки особо зауважень нема. Тут є коцки такі. Тут гарненько. Тут є якісь коцки під низом, тут зверху. Тут, тут таке. Ззаді гума така сама, як і спереді, теж двадцять чотири дев'ятнадцять. Гальма гарні. Тут гарненько. Тут ніяких рижиків, нюансів немає. Кромка гарна, рівна. Тут воно виглядає добре, ліхтар цілий, не запотівший. Тут так само. Все гарненько. Пластик має такі пошкодження дрібні. Тут так само салон. Багажничок малесенький, але зарядка є. Тут є теж такі дрібні коцки. Далі йдемо. Бампер тут трошки не в зазорі, не в площині. Десь персить, що. Тут є такі дрібні коцки. Цей диск трохи погризений бордюркою. Резина така ж, як і з тої сторони. двадцять два дев'ятнадцять. п'ять років резині. Тут є такі коцочки дрібні. Незначне. Тут так само, як і всіх. Тут така коцка. На бампері теж такий о бампер фарбувався. Є такий перехід, видно, гарний. Ну і цей диск в гарному стані, резина вся, всі чотири колеса однакові.
Так, поїхали.
Так, тут по дверям не крутилося.
Починаємо.
Гарний.
чотири, десять, дев'яносто, шістдесят чотири, сімдесят дев'ять, сімдесят чотири.
Тут у нас так само все гарно, не кручено. Дуже претензії. Це, ця дверка.
Тут все гарно, рівно.
Крило у нас іде. Схоже, що воно
шістдесят дев'ять, сімдесят чотири.
відкручувалося.
Чітко. Ну, салон в гарному стані, якби.
шістдесят чотири, шістдесят чотири.
Кожзам, не кожзам. Там якась пляма воно, не зрозуміло від чого.
Казав за цю притертість коцку. Все по заводу поки що. сорок шість, сорок вісім. Тут віддає блиском.
Поки що без зауважень.
Опа, тут гарненько, рівненько.
Проємчик у нас теж ніжки працюють.
Гарненький, не чепаний, сорок два, шість.
Тут у нас не крутилось також. Ремінець
Все чітко. Двері в гарному стані, гарненький, заводський.
Далі п'ятдесят шість, п'ятдесят один,
Корея. Дати чотирнадцятий рік.
сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, добре, по краю.
Ну, це які виготовлені машинці по краю.
І потертості є на спинках.
Гарно. Тут так само є, починається корозія.
Ну, тут цікаво. Тут у нас двісті сімдесят, так і воно має бути, якщо з пленкою.
Це Норвегія. Так, кермо у нас не фарбоване, трошки підзатерте.
Відповідно, і тут має бути таке саме, да. Так.
Тут вже педальки корозія починається в гарному стані.
Гарно, тут так само, як я і казав, сто шістдесят вона вся фар... Да, гарний.
Поверхнева, полік не протоптаний, все красиво.
Також все.
В гарному стані.
Тут є такі моменти.
Красі.
Колір шикарний, все гарно.
Все так само є.
Двері у нас ідуть.
Не без того.
шістдесят дев'ять, сімдесят, раз.
Без зауважень.
Зауважень.
Тут, тут п'ятдесят, двойний перекрас іде.
Тут, так, тут маємо п'ятдесят, сімдесят, так воно є. Капот я не дивився. Нема. Пленка схожа на сліди від поліровки сталися.
Вони спочатку фарбується в стандартний колір, а тоді легко в гарному стані.
Тут ми не достанемо.
Тоді додається, покривається білим.
Ці точечки невеличкі присутні. Фарба тут так само буде. Все гарненько, все рівненько.
Якось так. Добре.
Точечка присутня.
Добре.
Зауважень нема.
Добре. Тут амортизатори підфарбовані вже якимось антитимбо. Ну і тут все воно таке саме. Як машина з Норвегії, тут все було риже. Зробили чорне. Так, внизу те, що нас цікавило. Порожик рівненький, гарненький. Так, тут ззаді так само підмальовано. Пофарбовано по корозії. Бачите, які таке воно все мало бути. Тут гарно. З цієї сторони. Тоже воно все. Отаке. Тут все гарненьке.
Через те, що йде перезаряд. Ну,
Я з ним оце приїхав, говорив, він каже, зараз, каже, у мене машина сто кілометрів проїжджає. Кажу, попробую і я на своїй. Я вчора тільки виїхав, зразу мінти, йдіть сюди, де страховка?
понятно, їм набирає добре. Запас.
Це на еко.